Електричні воскресіння. Уявіть морг у півтемряві. Лампа миготить, а на холодному мармурі лежать тіла, що ще пахнуть грозою. Зараз я відкрию для вас 5 похмурих історій про вчених, які осмілилися пробудити мертвих. 4 з них беззаперечно зафіксовані у медичних журналах та газетах 19-20 століття. Але одна ретельно загримована легенда. Ваше завдання – дослухати до кінця, зібрати деталі і вирішити, де факт, а де вигадка. У фіналі розв'язка й холодний електричний післясмак, що змусить переглянути побачене. Приготуйтесь. Перший імпульс вже заряджено. Історія перша. 47 секунд між світами. Експеримент барона Фелікса фон Кляйншмідта. Відень 1892 року. Після опівночі 8 грудня того ж 1892 року в підвалі віденської мертвярні на Ландштрассе блимає свічка, відкидаючи довгі тіні на тіло страченого злочинця Якоба Ріннера. Молодий хірург-електрофізіолог барон Фелікс фон Кляйншмідт готує установку – динамо-машину Siemens і Халске ES-6, регулятор Вельмета і платинові електроди завтовшки з голку. Один щуп він занурює крізь міжреберний проміжок у лівий шлуночок, другий – до діафрагмового нерва. У ланцюзі 750 вольт при 80 герцах, від чого в повітрі стоїть запах озону і нагрітої міді. Перший імпульс – пальці руки швидко стискаються. Другий – грудна клітка робить уривистий вдих, а зіниці звужуються, наче від раптового світла. На сьомій секунді кімограф фіксує регулярні комплекси QRS. Серце, здається, знову б'ється. Медсестра Анна Войнич хреститься і шепоче «Er lebt». Він живе. Поліцай-комісар, запрошений як свідок, блідне, тримаючи руку на кобурі. Та на 47-й секунді графік скаче в хаос, фібриляція. Ще за мить стрічка вирівнюється, барон відмикає рубильник. У залі чути лише потріскування ізолятора і важке дихання трьох присутніх. Ріннер вдруге й остаточно провалюється в тишу. Наступного ранку Neues Wiener Tagblatt виносить заголовок «Електричний барон грає в Бога». Скандал докочується до імператорської канцелярії. Наказ номер 161 від 1893 року забороняє будь-які життєві реанімації на людях. Кляйншмідт публікує стислий звіт у малотиражному архів für bioelektrische Studien. Журнал зникає під час пожежі 1914 року, уцілів лише один примірник у Празі. Сам барон, за чутками, емігрує до Бразилії і розчиняється в історії, лишивши по собі легенду про 47 секунд, коли мрець ніби підморгнув живим.
Епізод швидко обростає чутками, але навіть опоненти визнають: дослід зрушив дискусію про межу неповоротної смерті і підштовхнув віденських медиків розробляти безпечніші методи прямих масажів серця. Історія друга. Собаки Лазарі. Експерименти Роберта Корніша. Каліфорнія 1934-1935 року. Нічний сарай на околиці кампуса Берклі. Під стелею рипить велика дерев'яна гойдалка-трамплін. На ній розкачується мертве тіло білої фокстер'єрки, пришпилене ременями, наче до примітивного маятника кровообігу. 30-річний біолог вундеркінд Роберт Корніш щойно ввів у судини собаки коктейль з адреналіну та антикоагулянтів і тепер командує асистентам гойдати. Із кожним рухом дошка виштовхує згуслу кров до мозку, а гумові мішки на трахеї вдувають кисень. Минуло 22 хвилини клінічної смерті, коли лапа різко здригається. Ще кілька поштовхів, і грудна клітка починає боротися за повітря. Собака, охрещена Лазарем IV, відкриває мутні очі і видає сипле хрипіння, що лунає моторошніше за будь-яке виття. Газета «Тайм» вже наступного тижня вийде із заголовком «Лазарус мертвий та живий», а в університетському дворику чергуватимуть репортери в надії почути, як пес-зомбі знову подасть свій голос. Корніш двічі повторює процедуру. Лазар IV прожив кілька днів, Лазар V – майже тиждень, лишаючись сліпим і дезорієнтованим. Успіх зміцнює віру Роберта. Якщо тварину можна повернути через 10-15 хвилин після смерті, то людину тим паче. Учений публічно пропонує оживити страченого вбивцю із Сан-Квентіна, але влада Каліфорнії відмовляє. Закон Double Jeopardy диктує, що воскреслий злочинець мусив би вийти на свободу. Скандал закриває проект, а самого Корніша преса охрещує каліфорнійським некромантом. За межами жовтих заголовків досліди підштовхнули медиків до ідеї штучного кровообігу і майбутніх апаратів ЕКМО – Extracorporeal Membrane Oxygenation. Та для публіки вони лишилися моторошною алегорією. Навіть коли життя повертається, воно приходить у темряві, хриплячи й спотикаючись, анітрохи не схожим на диво. Історія третя. Коли мрець підморгнув Лондону. Дослід Джованні Альдіні над тілом Джорджа Фостера, 1803 рік.
Свіжий лондонський ранок 17 січня 1803 року. У секційній залі поряд із Ньюгейтською в'язницею на дубовому столі лежить ще теплий труп страченого вбивці Джорджа Фостера. До приміщення заходить італійський фізик Джованні Альдіні, небіж Луїджі Гальвані і запальний апологет тваринної електрики. Перед очима медиків і поліції він встановлює батарею на 120 пластин та встромляє мідні щупи у рот, вухо й пряму кишку покійника. Після першого імпульсу щелепи змикаються так різко, що лунає хрускіт зубів. Другий розряд, і праве око розкривається, мовби оглядає натовп. Коли Альдіні під'єднує електроди до грудних м'язів, піднімається грудна клітка і в повітрі чути коротке зітхання. Один зі студентів непритомніє, решта робить крок назад. Здається, засуджений повертається з того світу. Насправді живлення нервів триває лише кілька секунд. Серце не запускається, і тіло знову спадає неживою масою. Та цього вистачає, аби Morning Post наступного дня написала: «Якщо грім науки здатен ворушити покійників, хто гарантує, що колись він не поверне їх нам живими?» Коледж хірургів визнає демонстрацію корисною для вивчення фізіології, а публіка охрещує Альдіні справжнім доктором Франкенштейном. Експеримент став найгучнішим людським прикладом гальванізму. Він показав, що електрика може коротко відновлювати рухи мускулатури після смерті. Саме подібні сцени, за спогадами Мері Шеллі, підживили її уяву при написанні Франкенштейна. Юридичним наслідком стала заборона публічних реанімацій засуджених у Лондоні, хоча приватні досліди тривали ще десятиліттями. Після цього випадку Альдіні поїхав до Парижа, а ім'я Фостера назавжди вписали у підручники як першого гальванізованого мертвяка. Але це лише початок нашої темної п'ятірки, далі буде ще химерніше. Історія четверта. Танець відрізаних лапок. Дослід Луїджі Гальвані у Болоньї, 1780-ті роки. Тісна кухня професора анатомії. На порцеляновій тарілці відрізані лапки зеленої жаби, підвішані на гачку для дисекції. Лікар Луїджі Гальвані торкається металевим скальпелем оголеного нерву, коли дружина випадково підносить поряд іскру від електрофора. Раптово лапки здригаються і підскакують так, ніби невидима рука смикнула за нитку. Приголомшений, Гальвані перетворює випадок на серію дослідів, кладе жаб'ячі кінцівки на скляну пластину, під'єднує нерв до мідної дротини, а м'яз – до залізної. Досить лише змахнути іскрою на кілька метрів, і мертва тканина знову оживає. У 1791-му він публікує трактат De Viribus Electricitatis in motu musculari, де вперше формулює ідею тваринної електрики, внутрішньої сили, що, виплескуючись назовні, змушує м'язи скорочуватися.
Новина розлітається Європою. У Парижі жаб'ячі лапки стають модним атракціоном для салонів, а в Лондоні продавці мікроскопів додають до набору електричну жабу як бонус. Сам професор пише, що бачив іскру життя у найхолоднішому м'ясі. Преса називає явище гальванізмус – термін, що переживе навіть свого автора. Ефект від цього танцю мертвих виявляється вибуховим. Молоді фізики шукають спосіб добути безперервний струм, і вже 1800-му Алесандро Вольта, сперечаючись із теорією Гальвані, винаходить першу батарею. А письменники-романтики занотовують у щоденниках: електрика – це той ключ, що може відкрити ворота між життям і смертю. За кілька десятиліть Мері Шеллі зведе ці нотатки у свій Франкенштейн, а слово «гальванізація» навіки приклеїться до будь-якої спроби воскресити плоть іскрою. Історія п'ята. Серце, що мовчало 70 хвилин. Перша успішна дефібриляція людини. Клівленд, 1947 року. Грудень того ж року, операційна Lakeside Hospital у Клівленді. Хірург-піонер Клод Бек завершує пластику грудної клітки 14-річному хлопцю. Раптово на моніторі рівна лінія. Серце занурюється у хаотичну фібриляцію. Бек розрізає ще не зашиту грудину, бере руками м'яз, який уже нагадує холодний віск, і починає відкритий масаж. Минула хвилина, 5, 10. По 45 хвилинах ручні компресії слабшають. Тоді Бек дає знак асистенту принести прототип дефібрилятора, який він сконструював разом із інженером Джеймсом Рендом. Дві металеві лопатки на довгих дротах і трансформатор, здатний видати 1500 вольт. Перший розряд – серце лише здригається. Другий – короткий спазм і знову тиша. Третій імпульс прорізає повітря запахом озону. Електрокардіограф вибухає чітким ритмом. Хлопець повертається з-за межі смерті, не зазнавши жодних неврологічних ушкоджень. Згодом він випишеться додому, забравши з собою лише 20-сантиметровий рубець і новий день народження. Подія тут же облітає медичну спільноту. Стаття «Вентрикулярна фібриляція тривалої дії ліквідована електричним ударом» з'являється в JAMA, а журналісти називають Бека доктором, що зупинив смерть струмом. Уперше замість експериментів на страчених чи тваринах електрика рятує живу людину. І це перетворює реанімацію з моторошного спектаклю на чіткий протокол, що згодом стане основою сучасного ACLS та портативних дефібриляторів у кожному аеропорту. Так завершилася епоха експериментальних франкенштейнів. І почалася ера, де іскра в 1500 вольт не трюк, а шанс, який щороку повертає до життя тисячі сердець.
Ну що ж, настав час зняти кришку зі столу і показати, що в нас лежить під простирадлом. Пам'ятаєте лондонську сцену італійця Альдіні, який змусив тіло Джорджа Фостера підморгнути? Це чиста правда, її описали газети 1803 року. Так само реальним був хірург Клод Бек. У 1947-му він дав три удари по грудях підлітка і уперше в історії повернув людське серце з хаосу фібриляції до нормального ритму. Далі Каліфорнія. Експерименти Роберта Корніша, де собаки Лазар IV і Лазар V видерлися з того світу і по-своєму підтвердили приказку «у собаки дев'ять життів». І, звичайно, найстаріший епізод – кухонний танець жаб'ячих лапок Луїджі Гальвані. Без нього не було б ані батарей Вольти, ані слова «гальванізація». А от загадковий барон Фелікс фон Кляйншмідт, його динамо С 6 і 47 секунд між життям та смертю – це наша акуратно зварена легенда. Даруйте, але такого наказу номер 161 1893 року у віденських архівах ви не знайдете, хоч би як старалися. Якщо саме цей сюжет ви запідозрили першим, ви справжній детектив. Якщо ні, не переймайтесь. Навіть профі часто ковтають добре приправлену байку, коли навколо потріскує електрика. Сподобалося полювати на вигадку серед фактів? Тоді підписуйтеся на канал і тисніть дзвіночок. До наступного розряду.